Для того, щоб хліб вийшов гарний, пухкий і красивий, треба це все робити своєю душою великою. А я це роблю, щоб нашим хлопцям, щоб хлопці з'їли домашнього хліба і вернулися живими і здоровими. Я накриваю, щоб він різко не охолодав, бо якщо він різко охолодає, то він лопає. То я його через що це вкриваю, він должен постепенно охолонути. Хай хлопці вернуться живі, здорові. Для цього ми будемо все робити можливе, щоб вони не голодали, і всі які сили, і молитися, і все разом.
Ну, мы режем мясо, сало на кашу. Вот, будем закрывать хлопчиком туда, на войну. Было так, что люди приносили нам мясо, вот мы его обрабатываем, вот косточки режем на кусочки, вот, и потом будем закладывать в банки. Ой, я не знаю, вы знаете, мы даже счет уже потеряли. Не знаю, до 1000, наверное, точно уже.
Більше тисячі літрових банок.
А может, даже и больше, чем 1000 литровых банок. А до этого еще рыбу закрывали, то там до 1000. Когда у нас началось? Ну, в сентябре.
Десь в сентябрі,
Вот. Десь в сентябре еще тепло было.
як почалася риба ловитися, ми почали робити консервацію.
Да. Все началось с рыбы, а потом, да, вот. А в перерывах между рыбой то было уже мясо. Вот. А потом, когда уже сезон с рыбой прошел, то мы начали закрывать уже в основном мясо. Ну, нам всі помогають. Вот, сусіди там через ангар помогают нам всегда. Тетя каждый раз, она вот у меня такой помощник, самый кращий. Вот. А также и друзья помогают.
Вот, нам. Ну, в общем, отзываются люди. Ну вот наши друзья Бузановские, вот Лида и сусіди, вот Мельники, Люда и Игорь нам помогают. Вот, всегда, вот, після работы. Вот. Ну и так вот и тоже друзья. Но если я сейчас буду их перечислять, <laughs> то просто не хватит времени.
Ніяку не покинула роботу. Я оставила чоловіка пенсіонера. Він розуміє, куди я пішла і для чого я пішла, і все зробив. Жіноча робота, моя робота зварити сніданок, накормити чоловіка. 6 годин. І все встигла. Готовлюємося до консервації. М'ясо готове в нас, закладаємо спеції. Насипаємо сіль, перчик, листочок лавровий і будемо засипати гречку. Заложили м'ясо, бікон, тепер засипаємо гречку. Тепер готове, залиється маринадом і готове до консервації. Стараємося і робимо для того, щоб нашим дітям, синам і батькам було що їсти, щоб не були голодні. І дуже просимо їх, щоб ми спали спокійно, щоб вони захищали нас. І надіємося, що все закінчиться хорошо і всі повернуться живі й здорові.
Ну, наступний етап роботи, те, що ви бачили, це вже консервування каші в автоклавах. Ось з того, що ви бачили, виходить такий продукт. Фактично каша готова до споживання і одною баночкою, я думаю, що дві дорослих людини можуть повноцінно практично поїсти, тому що вона, харчова цінність висока. Це гречка із м'ясом, я думаю, що і хлопці вже зняли неодноразово проби, дуже подобається їм. І подобається риба, та яку ми консервуємо. Оце таких два автоклава вміщається 124 літрових банки. Тобто це якщо ми кашу в півлітрових банках, ми закриваємо рибу. Ну, це практично в два рази більше виходить. Це десь 250 банок за один раз ми закриваємо в таких бачках. По затратності часу, коли було тепліше, було трошки краще, ну а зараз 4 години треба, щоб це продовжувався цей процес варки. А так живемо, працюємо, допомагаємо нашим хлопцям, чим можемо. Почалось з того, що люди знесли крупу, і ми її вирішили попробувати переробити на готову продукцію. Слава Україні!
Ну, крім того, що ми займаємося консервацією, тобто на нужди бійців, для нужд. Крім того, що небайдужі люди, звичайні, зносять консервацію. З того, що в людей теж можливості, мабуть, обмежені, да, що в таких кількостях вони не можуть, наприклад, скільки там вони, кожен по можливості. І це нас спонукало фактично самим закривати консервацію, робити, от, щоб якби було що завести хлопцям. Що ми займаємося цією справою ще з березня, ще тільки почалися в Новопетрівцях, як організовувався Національна гвардія. Ми туди неодноразово завозили допомогу, продукти, от, консервацію. Ну, зазвичай несуть звичайні люди, односельці із окружних сіл, і самі займаються там консервуванням. В Зюбрисі зараз налагодили також консервування і каші, і роблять борщову таку приправу, ну, така, що, наприклад, якщо борщ там картошки додати, вже готовий борщ фактично. Княжа працює, теж в Княжі ще одна точка, тобто ще люди одні закривають рибу. От. Ну, зараз по рибі трошки затише, ставки замерзли, то зараз з рибою проблеми. Ну, ми переключились на кашу. Зараз в основному працюємо з крупами. Мабуть, поклик серця, якщо так сказати. Це може буде і дуже голосно звучати, може це якийсь популізм, але я, наприклад, роблю це не за винагороду і не за якісь бонуси, не за якісь просто... Мені душа болить за Україну. Я розумію, якщо зараз нашим хлопцям ми не допоможемо, то Бог його знає, ця війна може прийти до нас. Фактично, як знаходимо? Я сам собі господар. Ну, я, верніше, для свого господарства знаходжу час між поїздками. Тобто, як форміруємо цей, бо в мене найманих працівників немає, я сам в полі працюю. У мене 4,5 гектара, плюс я допомагаю, в мене є родичі, які рахуються одноосібниками. В даний час це фактично я свої справи відкинув на другий план. Що Так, в мене ще поле все не вигоране. Зараз трошки підмерзло, може і зараз погораю. Ну, як? В періодах між консервуванням я займаюся такими справами вже своїми. Всім людям, яких душа болить за Україну, які небайдужі, які як долучаються, правильніше сказати, до нашої справи. Тому що я бачив, які хлопці там, ну, скажімо, обділені трошки державою. Якщо ми їм не допоможемо зараз, їм, ну, вони потребують нашої допомоги.
Вони радіють нашим.
Звичайно, ми кожен раз приїжджаємо, як вже вигрузились, хлопцям віддали це все. У нас навіть появляється такий заряд такої бодрості. Іменно, що, я не знаю,
Вистачає сил до наступного відрядження, правда?
навіть з надлишком. Просто от хто цього не попробував, мабуть, не пойме, ну, я не знаю. Це як наркотик. Один раз завіз і <laughs> хочеться знову їхати. Тобто, тому що, дивлячись на ситуацію, дивлячись на те, як в нас все складається, наших хлопців там залишати ні в якому разі не можна.